Нарешті розпочалось тепло. Ось так працюють наші відводочки. Починається взяток з акації. Це, до речі, цей крайній, який відпустив райочок. Все одно, бачите, трудяги. Ми залишили їм один маточник. Там повинна була вийти маточка, вона облетиться і все буде хорошо. А ройочок ми посадили в окремий вулик. Він буде теж працювати. Оце ось так. Бджола працює, гудить. Я заходив тільки що по камерах, дивився, що там на пасіці. Там взагалі прям пасіка валає. Бджоли активно працюють. Тепер головне, щоб товариші фермери знову ж таки не почали щось обробляти. Ось так. Працюю. І тут ще у нас стоїть один оцей райочок на дві рамочки, які ми зняли. Теж потрошки працюють. Відводки вже мають більше чотирьох рамочок. Бачите, ось так. Давайте до сусіда заглянемо. Ось так. Бджолка працює. Розвиток іде, вітамінки їм пішли на користь. Бачимо, отак відводочки. Нагадую, ми робили двохрамкові відводки нуль третього нуль п'ятого. У нас був тиждень похолодання. Ось. Беруть сиропчик з вітамінками. Їм вони дуже зайшли, тому е, сподобались мені оці е, Апівіт плюс бе дванадцять. Теж ось дивіться. Ми їх не підсилювали, я нагадую, тобто відводки ці не підсилювались взагалі нічим. Оце як є, так і є. Плюс тиждень холодів. Ну, тут слабіша ситуація трішечки. Тут ті рамочки, рамочку цю поставив біля заставної їм сьогодні. Ось, це один такий, що трішечки слабіше, при тому, що тут була на стару матку відводок робився. Ну, оце така матка буде міняти. Тут краще. Бачите, тут теж ось така ситуація. Теж я сьогодні ось цим всім по рамочці додав. Отак. Вітер дує не дуже. Ось. Є.